Вітаю всіх! З вами Академія ЦПД. І сьогодні поговоримо на тему, яка стосується багатьох родин військових – одноразова грошова допомога або ОГД. Це фінансова виплата від держави, яку надають військовослужбовцям або їхнім родинам у разі загибелі, встановлення інвалідності чи часткової втрати працездатності під час служби. Іншими словами, це разова допомога для підтримки військових та їхніх сімей у складних життєвих обставинах, пов'язаних із захистом України. Хто має право на ОГД? Одноразова допомога виплачується у трьох основних випадках. Перший. У разі загибелі, смерті військовослужбовця. Право мають члени сім'ї, дружина, чоловік, діти, батьки, утриманці. Усі одержувачі отримують виплату у рівних частинах. Друга. У разі встановлення інвалідності, пов'язаної з виконанням обов'язків військової служби, виплата призначається самому військовому. І третя. У разі часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності. Також виплачується військовому, і її розмір залежить від відсотка втрати працездатності. Який розмір допомоги? Розмір одноразової допомоги визначений законом і залежить від обставин. В разі загибелі чи смерті військовослужбовця родина отримує 15 мільйонів гривень, які діляться між усіма учасниками в рівних долях. Якщо встановлено інвалідність, перша група – це 1,5 мільйона, друга група – це 1,2 мільйона, третя група – це 900 тисяч гривень. При частковій втраті працездатності сума визначається висновком МСЕК і може коливатися від десятків до кількасот тисяч гривень. Важливо! Ці виплати надаються незалежно від інших видів допомоги чи пільг, які вже призначені. Які документи потрібно, щоб отримати ОГД? Тут усе залежить від конкретної ситуації. Якщо військовий загинув, потрібно мати свідоцтво про смерть, документи, які підтверджують родинні зв'язки, це може бути свідоцтво про шлюб чи свідоцтво про народження дітей. Також обов'язково додається довідка про обставини загибелі, яку видає командування або відповідний силовий орган. І, звичайно, паспорт та ідентифікаційний код заявника. Якщо у військового встановлена інвалідність, подається висновок військово-лікарської комісії, довідка МСЕК із зазначенням групи інвалідності, документи про проходження служби, а також заява на виплату. Якщо йдеться про часткову втрату працездатності, потрібно надати довідку МСЕК із відсотком втрати, рішення ВЛК про те, що стан пов'язаний із службою, а також копії паспорта, коду та контракту. Як подати заяву? Є три варіанти. Через військову частину документи подаються командиру і далі йдуть у Міністерство оборони. Через територіальний центр комплектування, колишній військкомат, зручно, коли військовий вже виключений зі списків частин, або через ЦНАП у тих громадянах, де ця послуга вже доступна. Усі заяви обов'язково реєструються і остаточне рішення ухвалює спеціальна комісія при Міністерстві оборони чи іншому відомстві. Які строки розгляду? За законом документи мають розглянути до одного місяця з моменту подачі повного пакету. Але на практиці процедура може затягуватися через перевірки, додаткові запити та експертизи.
Отже, ОГД – це не просто формальність, а реальна фінансова підтримка від держави для військових і їхніх родин. Алгоритм простий: зберіть документи, подайте заяву, дочекайтеся рішення комісії. Якщо виникають труднощі, не зупиняйтеся, звертайтеся до правову допомогу і відстоюйте своє право. А щоб завжди отримати зрозумілі юридичні пояснення, підписуйтесь на Академію ЦПД.